У нас є поличка, ось такий куточок, можна сказати, це е, сувеніри з надписом «Херсон» і ось такі чашечки з надписом «Херсон».
Коли у дві тисячі двадцять другому році Херсон опинився в окупації, Наталя змушена була покинути своє рідне місто. Її дім, родина і бізнес залишились там, де війна перевернула життя тисячі людей. Але вона не опустила руки, знайшла нову домівку у Кривому Розі та вирішила відкрити тут магазин, який нагадував би всім українцям про нашу культуру, силу та єдність. Свій шлях Олена розпочала ще на початку двохтисячних.
В бізнесі я більш двадцяти років, і спочатку це були сувенір, сувеніри взагалі. Взагалі це не було суто українські сувеніри, це була просто сувенірна крамниця. Спочатку це була навіть не крамниця, а точка на ринку. У нас дуже великий асортимент вишитого одягу. Так сталося, що наша крамниця у Кривому Розі стала більш крамницею одягу. Бо зараз кераміки в Україні практично не производиться.
Переїзд був нелегким. Через те, що Херсон був окупований, Наталія змогла вивезти тільки одяг під виглядом власних речей, так як сувенірна продукція дуже крихка і важко транспортується. Підприємиця розповідає, що перший час було важко, так як до початку війни вона ніколи не була у Кривому Розі. Та завдяки кваліфікованій допомозі від міста та небайдужих людей за тиждень жінка вже змогла відкрити магазин. Та зізнається, що місто зустріло її добре, та їй дуже подобається тут.
Не знали, що взяти. Виїзд, ну, ми виїжджали з окупації, ми виїжджали через тридцять три блокпоста русських воєнних, вояк. Це було дуже страшно. І виїжджали, ну, ми не знали, чи доїдемо ми. Криворіжці нас дуже гарно зустріли. Люди добрі, люди з таким же самим менталітетом, як і херсонці.
Олена зізнається, що не пожалкувала у своєму виборі нашого міста для релокації, бо Кривий Ріг дійсно став другою домівкою для десятків тисяч переселенців і створив всі умови для їх інтеграції у життя міста. А магазин «Українські подарунки» знаходиться на проспекті Поштовому, дев'ятнадцять, біля театру Тараса Шевченка. Крамниця працює з десятої до дев'ятнадцятої години кожного дня. Бажаємо Олені та її власній справі швидкого розвитку у Кривому Розі. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.